Всім привіт! Ми вирушаємо в Прагу, в Чехію. Вперше ми будемо там. Просто спонтанна подорож. Сьогодні вирішили, сьогодні поїхали. І Варшава нас проводжає ось такою зливою, в принципі, стабільною для Варшави, але сподіваюсь, там буде супер в Празі. Четверта ранку, ми вже приїхали, зараз будемо заселятись швиденько в готель. Місто дуже красиве, просто з того, що я вже встигла побачити, просто з машини. Неймовірно гарно, уявляю, як вже завтра, хотіла сказати, сьогодні зранку буду гуляти тут. Так, тільки подивіться на це велетенське ліжко. Просто після машини я зараз буду тут дрихнути пару годин і потім, звісно, гуляти. О, дивіться, як красиво. Божечки. Ну ви вже бачите, яке гарне місто. Просто дрихнути немає коли. Так, ми вже зібралися на сніданок. Він у нас включений у вартість готелю, тому зараз їдемо снідати. Вже зібралися і потім гуляти. В нас був дуже красивий готель. Ви тільки подивіться на цей зал для сніданків, ніби якась опера. Ну і сніданків була просто величезна кількість на вибір їжі, різноманітної, і я прям кайфанула. Впевнена, що все це я не з'їм, але зібрала дуже непогано. Все, тепер точно все зробили і нарешті йдемо гуляти. Не могла не завітати в цей заклад, знаходячись у Празі. Це дівчинка, за якою я дуже довго слідкувала в Харкові, замовляла в неї дуже багато десертів з Харкова. Ось тому вирішила підтримати її і зайти саме в її заклад. Прага з першої секунди зачарувала мене своєю красою. Настільки красиве, аутентичне місто, яке передає і середньовічну атмосферу, і більш пізніших років, але все настільки красиво зберіглось, все так класно виглядає, просто супер. Реально всім раджу. Ну і далі по зупинці в нас, звісно, шопінг. Мені раніше дуже хотілося саме цю модель, але я розумію, що вона не дуже зручна через те, що її не можна одягати ось так от, а потрібно тільки на плечі носити, і в неї немає ось тут жодної перепонки. Насправді в мене був трошки складний вибір, я думаю, кожна дівчинка мене зрозуміє, адже та сумочка, яку я хотіла собі придбати, вона виявилася трошки не такою, якою я очікувала її побачити, тому обрала іншу. Ну і тут святкуємо водичкою, бо дуже спекотно, новеньку сумочку.
Все, сумочку придбала, потім вам зніму анпакінг. Далі обов'язкова зупинка мого шопінгу – це магазин Dior, адже його в Варшаві немає, і я дуже хотіла придбати собі одну річ, але, чесно кажучи, вона мені просто не сподобалась. Тому продовжуємо нашу прогулянку Прагою, а я показую вам анпакінг. А тепер вирушаємо додому. Друзі, ми знайшли вишневий пиріжочок з Макдональдса. Та ти що? Це ексклюзив. Так, я вже не знаю, яка година дороги, я вже дуже сильно втомилася. О, Богдан щось приніс. Е, і нам залишилося ще дві з половиною години до Варшави. Ну а тепер найдовгоочікуваніша зустріч за останню добу з моєю пандочкою, яку я залишила в подружки. Панда! Пандочка, привіт!